Всім доброго дня, дорогі підписники. Сьогодні така подія. Хочемо з Леною поїхати на смітник для того, щоб відловити тих собак, які не контактні. Ви бачили неодноразово, як ми там годували їх. І сьогодні настав той день, коли ми підкопили гроші для того, щоб купити гель необхідний, снодійний. Ну і взяв я вже клітку. Бачите, от такі рукавиці. Клітка. Зараз покажу вам трошечки. Так, здається, переключилось. Клітка, вода, картон, пленка знизу. Ну і зараз їду за Леною, беремо необхідні, ще, можливо, якісь сосиски прийдеться купити, тому що, щоб в щось, можна так сказати, гель цей. О, добре, що я згадав. Щоб цей гель краще туди всунути, то я візьму якесь сверло, може <laughs> сосискою, в сосисці сверлом про дирочку такий отвір зробимо, для того, щоб туди напустити його. То треба це зробити, грамотно підійти, може сардельки якісь. І будемо продовжувати знімати, коли будемо по дорозі їхати, і також на самому місці. Зараз ще штатив кину, можливо, пригодиться. Щось, може, знімемо там так стаціонарно більше. Е, ну, дивіться, підписуйтеся. Будь ласка, ті, хто нас дивиться вперше, підпишіться, лайкніть, прокоментуйте. Ну, а наші підписники дорогі, якщо ви бачите наші відео, то теж не забудьте лайкнути ще на початку. Будемо вам вдячні за допомогу у просуванні каналу. Приїхали ми на смітник. Добре, що я взяв чорну клітку, тому що це собаки по кілограм п'ятнадцять-двадцять. І от вони є. От, і Лена каже, якщо пацан з'їсть, то це буде облом. На, маленький, на, не бійтесь, на, на, на. О, я не знаю, чи вам видно. От. На, маленький, на, тікають. Е, ну, те, що вони тікають, це очікувано. І вони розходяться, бачите, по різних сторонах. Це очікувано, але що ми, яку ми вибрали тактику з Леною? Ой, це так досить непросто, знаєте, зловити їх. І, ну, тому що і площа велика, ліс, смітник. Але що ми запланували? Нам потрібно зловити принаймні одну. Е, обідно буде, якщо пацан. Ну, якщо пацан, то теж його треба стерилізувати. Ну да, Лена каже, от вона в машині сидить, каже, що хоча б одну. Одного чи одну. Е, далі дивіться, коли з'їдає цей пацан, хто би це не був, по суті, ми маємо бути на поготові близько і дивитися, не випускати з виду, ну, чи цю рижу собаку, да, от е, зліва він е, стоїть, або от, е, от зараз я покажу отут, або цього чорного. Тобто не випускати з виду, для того, щоб ми потім знайшли його. Ви представте, тут шукати собаку. От ліс.
До речі, тих малих ми не бачимо, чи це ці малі виросли так, чи що. Но зараз ми йдемо в ту сторону і будемо, е, до речі, ми взяли соломку, соломку від, е, знаєте, каву, типу, пити, <laughs> трубочка. Трубочкою будемо робити отвори в сардельках і в сардельку запускати цей гель для того, щоб хоч один з'їв. Зараз будемо продовжувати. От дивіться, я зробив таку <laughs> дирочку, ну тут має два мілілітри поміститися, два кубіка, бо е, глибока седація е, один мілілітр сімдесят п'ять, е, один сімдесят п'ять мілілітра, да, півтора.
Ні, півтора.
А у нас десь собаки, це десь на двадцять, на п'ятнадцять кілограм, да, Лінчик? А у нас десь два, п'ятнадцять-двадцять кілограм, то ми десь, ну, до двох кубиків будемо сюди е- заливати.
Ну, десь воно візуально п'ятнадцять кілограм.
Зараз спробуємо це зробити і запечатати назад. <laughs> О, оце е, говкуча, це собака.
Там більше чорний.
Диви, м, е, сіськами, це вона, лис оцей. Оцей лиса. На, на, на.
Що ж це сіськи малеча є.
Да-да-да, це дівка, це дівка.
На, от дивись на видно місце.
А там цуценята є по-любому. Зараз ми цуценята. Вона десь звідти прибігла. Йдемо сюди. А оце пес, здається, чорний, Лен.
Мамка не дала. На, іди сюди.
Це, здається, чорний пес. А ця мамка вибігла звідси. І тут можуть бути цуценята. Це пес, це пес.
Це ти що?
Це пес.
Чи треба йому там насипати їсти, щоб він сюди не йшов, бо зараз з'їсть ту сосиску.
Да, а він йшов так близько, так. Дивимося, чи є тут цуценята, бо тут десь вона звідси вибігла.
А оце не місце, не перед собою.
Та я оце сюди... Та я бачу, але поки не видно. Зараз пройдемося, подивимося.
Ня, ня.
Да, це песик. Оце чорний песик, Лен.
На, на.
А отам до тих... Ідемо туди. Напевно, туди треба, там, де вони проходили.
На, на, на.
Давай його не... Ні, його обійдемо.
Покорми, щоб він не ліз до сусідських. Він що, виберегом?
Він, він, він прийде. Дивися, аж де вона. Він уже ушов, ушов, лиши його. А де він аж там? Дивись, де аж та рижа, аж там далеко.
Дивись, нам потрібно положити на видно місце і уйти.
Я чую, я чую. Дивися, дивися. Він прийде, з'їсть по-любому. По-любому його забирати треба.
Вот, через що я його...
Нічого не дасться. Дивися, аж де рижа сіла. Бач, аж там у, у лісі на стежці.
Вона зараз побачить, що ми йдемо. Помниш, туди вони аж туди вийшли.
Да, давайте ми попробуємо це продовжити знімати пізніше. Ми відійшли дуже далеко, ну назад там, де наша машина. А от е, кучка чуть-чуть корма і е, з, з нашою сосискою. Отут, здається. Отут, о, отако, отут. О. Дивимося, хто перший підійде і хто у нас Успішно з'їсть. Ну, ми з Леною розуміємо, що це буде, скоріш за все, чорний песик, який ми його бачили, або ота мамка, яка така сміливенька. Ну, подивимося. Ми засіли надовго, вже ми поїли, бо теж з роботи я і Лена з дому перекусили. Зараз будемо чекати, хто перший вилізе, і слідкувати за цим процесом. Зараз побачимо, бо вони так порозходилися. Побачимо, що буде. Так, рижа прийшла, але... О, рижа, рижа, їсть. Найшла. Так. Я не ба... О, ця їсть, їсть, рижа. Світло рижа. Мамка не їсть.
Мамку, блін.
Мамку би. Так, по-любому, рижа з'їла по-любому.
Ну, а що мамка? А ще мамка.
По-любому з'їла сосиску.
Тепер треба за нею слідкувати.
І відійшла їсти сосиску. Їсть. От. Все, з'їла.
Треба слідкувати за нею.
З'їла, бачите, відійшла. Так, вертається їсти корм. Ну що?
Ти дуже добре, звісно, що наші корм буде їсти. Ну, що робити?
Нічого страшного. Так, уже мамка відігнала. От би мамка була перша. Мамка...
Ні, у мамки можуть бути цуцики.
Ну,
А як же ми їх знайдемо? А вдруг вони її ще суть?
Лена, тут або пан, або пропав. Ти сама знаєш. Це що ми перший раз таке, ти ж, ти ж ми ніколи не можемо знати, є там цуцики чи нема.
Їсть мамка, ну хай хоч поїсть, бідна.
Да. Так, мамка їсть, да? Да, рижа відійшла. Рижа відійшла, от вона тут.
Ти за нею слідкуй, бо мені її вже не видно.
О, вона заходить направо. Так, напевно, треба вийти.
Може, за воротами стань, щоб не потрясти.
Ага, вони їдять той корм, що ти насипала. Бачите, їдять той корм, що Лена насипала, а мамка отут їсть. Чекайте, де це вона? Я вже сам... О, о, мамка. Просто, ну, зум е- маленький. Це ж не професійна камера. От риженька, яка з'їла нашу сосиску. Давай, засідай бистренько. Цікаво, чи події. Ви розумієте? Так, щось риє вже. А, ховай, ховай корм, ви представте. Я таке бачив. Вона носиком риє і ховає корм на потім. Дивиться на мене, бачите. Пішла. Лен, вийди, щоб ти чула теж. Переходить сюди. Переходить сюди. От сюди зайшла. Це погано. Погано буде видно. Ну, надіємося, що там справа вона й буде, або може вийти отут десь. Зараз побачимо. Чорний їсть, чорний песик їсть, і мамка там лежить біля кучки тої. А може і мамка з'їсть, хто його знає, сосиску чи з'їсть, чи ні.
Так, з цієї сторони хтось вийшов, ні? Ні. Ну, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Лен, скільки по інструкції починає діяти? Ну, хвилин через п'ятнадцять-двадцять ми підемо провірити рижу. От з цього моменту я вже три хвилини відео знімаю. Мамка от ходиться. Така на лиса, на лиса похожа, геть як лис. <laughs> Як лисиця. Рижа десь отут у цих кущах пішла отак направо. Ага, є біля чорного. Є біля чорного. Це добре. От вона раз і отам десь. Да, є, є рижа біля цього чорного песика. Ну, хай вони мене бачать, але що поробиш. Так, поки відключаємося. Це вам не дуже цікаво буде за цим спостерігати, а ми більше покажемо, коли будемо йти провіряти. Я змінив локацію. І дивіться, тепер я з цієї сторони знімаю. От риженька вийшла сюди, не знаю, чи вона мене бачить. А та мамка і той е, чорний песик отам сидять, їдять. Нині їх видно, я голову сильно не висовую, бо тут такі доски, то я за ними сховався. Голова чуть-чуть торчить і камера. Ну отак. Поки немає е, ознак сну. <laughs> Дивіться, вже єлі йде. Єлі йде, тільки що єлі попу відірвала від землі. Є. Опа, перейшла, упала, лежить.
Коробку вже.
Я не бачу. Да, да!
Поломила, але вона ще не
Але рухається. Мені кажеться, вона ще один такий підйом, дивись, хвилин десять пройшло. Давай ще п'ять-сім хвилин і, і почнемо йти з кліткою туди. А ці сидять рядом. <laughs> Я не знаю, головне, щоб вони дали нам підійшли, підійти до неї. Вони втечуть, надіюся. Це дивіться.
менше бачила.
Занюхуємо, да, занюхуємо. Дивиться прямо, прямо сюди дивиться, прямо на нас. На машину дивиться так, от вона там. Добре, що великий пес пішов, і що вони не... Е, ну, от. Так. Зараз я не знаю, чи щось вам видно, видно чуть-чуть. Так, бачите, от силует її, вона ось тут вже хоче засинати, але... О! Давай, засинай, малишка, засинай. Ну що, надіємося, все буде добре. Надіємося, що це дівчинка хоча б. Я думаю, що це дівчинка.
Вже як я.
Так, через хвилини три-чотири йдемо провіряти.
Коротше, перша наша спроба увінчалася невдачею, бо приїхав якийсь конюх тут, і... Але от прийшла друга, вони порозбігалися, і дивіться, отут десь сосиска, де вона ходить. Зараз вона внюхає. Так, там у п'ятьох місцях квадрат цілий корма ми насипали. Вони десь бігали, бо так, не внюхала. Диви, пройшла мимо і все. Це погано. Але дивимося, може вона там має десь цуценя. Дивіться, як іде. Шатається. Хто його знає, ну, навряд чи та з'їла.
Ні, ні, сто процентів.
Ця та з'їла, воно видно було. Давай йдемо, напевно, сяде, е- йдемо звідси, вона нас бачить. Але далеко пішла, а ми корм насипали отам біля кучі, отут, де е- кущі оці.
Це може неї реально там десь всякі, хоча так тихо я ходила там.
Нема, не... Ну, вони сидять тихо, коли сплять, Лена.
Ні, ну понятно.
І на ня-ня-ня вони не будуть реагувати. Пішла аж туди, слухайте. Вертається. А давайте ми сховаємося за це.
Не надо, ну толку вже.
Не, не, не.
Нас побачила толку.
Да, вона нас побачила.
Дивимося, куди вона йде.
Ну. Так, да-да-да.
Там такі нори всякі, там дерев'яшки повикидали.
Да. Але
Вона зупинилася.
щось нюхає, ну тобі ходить, да. Того так, коротше, не вийшло. А мала, напевно, доза, ми боїмося переборщити, ви ж розумієте, чуть більше може серце стати навіть в собаки. Тому ми так обережно. Да-да, вже сховалася. Або лягла, або пішла далі.
І пройшла оцей весь корм наш. Ми спеціально таким, я кажу Лені, давай вибити квадрат такий, щоб біля тропи. І ми так десь, може, кучок по, по жменці, кучок п'ять-сім, і на одну з них е, сосиску з е, гелем, і нічого, пройшла мимо отут і все. То зараз, ну, не знаю. Зараз вони по всі поприходять, і хтось, пацан ще з'їсть на вечір нам. А де вона там ходить? Біля тих дров, може і там хтось є. Зараз побачимо, може і, знаєте, шукали срібло, знайшли золото, може ще цуценят знайде нам, покаже, виведе. Але такі сісічки в неї, що вже відгодувала, вона не, не видно, що е, є цуценята зараз. Але хто знає, то ждемо поки. Бачите, клітку поставили там уже. Ой, ось така поки інформація. Так, ми вже вертаємося додому. Знаєте, що ми наловили? Наловили кліщів. Дома будемо <laughs> їх. От диви, Лена прийшов. Диви, аж куди цей пес прийшов. Це страшне. Знаєте, вже тільки що закрили цей в'їзд, е- і прийшов пес. Е- ми забрали ту сосиску з ще одну порцію з гелем. Їдемо. Не зловили, на жаль, чому? Тому що вони спочатку одна з'їла, але не засинала, потім її злякали, а потім, вже коли я підійшов до них, вони ще далі втекли. Ну, бо ж треба було нам провірити. А потім ми, коли поставили, вже <clears throat> не виходив ніхто довгий час, позасинали. Я кажу, позасинали, десь пішли і позасинали.
Їсти все.
А, а Лена каже, їсти піш.
Цьому псу.
І дивись, бо зараз впаде. Е, насипить їсти йде цьому псу, каже. <laughs> Дивись, не дай сосиску снодійним. Кажу, може візьмемо тут кусочок сосиски снодійним і нашу Дору е, нагодуємо <laughs> і пострижемо, чи побриємо її. Ну, бо там вона теж не дається, треба, щоб хтось держав, або... О, то, то такі в нас новини. Ну, що зробити? От, бачите, бігає, отам побігла ще одна. Вони прибігають на вечір. От диви, Лена, ще одна прибігла. <laughs> На вечір прибігають. Може, може ми рано якось попробуємо. Розумієте, це тридцять кілометрів туди-сюди, плюс півдня потратити треба. Ми вже, ну, це десь ми години чотири добре, да, тут побули. Може навіть більше. Е, дорога, це все, гель. Гель, до речі, Лена казала тисяча триста — тисяча шістсот е, стоїть цей тюбичок. Ну, попитка була, спроба гарна, ну не вдала. Чуть-чуть більшу дозу треба було. Ну, ми це на другий раз поправимо. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будь ласка, дивіться наші відео до кінця і е, частіше дивіться, бо бачите, наші відео останній час е, навіть по три, по п'ять, по десять хвилин не набирають навіть тисячі переглядів, хоча підписників навіть у нас чотири з половиною тисячі. Тому будемо вдячні вам за перегляди. До нових зустрічей. Всім пока.
А, бачите?
Дарсі!
От кого ми зустріли. Дарсі нашу. Ідіть сюди.
Дарсі! Йди, надо купити такі бровек. Ти зайка моя.
На, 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 на.
Іди сюди, коза.
От хоч щось ми, бачите, з смітника їхали.
А ти що? А ти чого до мене пристаєш?
А це цей пес, який.
Ти якийсь домашній десь такий запутаний.
Да, на.
Що ти мені?
На. На, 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 на.
Давай, Дарсі, у мене є сарделька.
На, на, на.
Дарсі?
<laughs> А, <laughs> а Лена йому каже, він стерильний, каже, вона стерильна, каже.
Дарсі. Ау, давай! Ти? На.
Куда, куда? Залазить у машину, Лен.
Ей!
Зараз украде сардельку.
Ей, сарделька.
Ту з'їсть, ту снодійним з'їсть.
Ні. На нам.
Можемо забрати його. На, на, на.
На, на. Іди дам кушать, Дарсі.
Ідіть сюди, ідіть сюди, йди. Сидіть, сидіть. Сидіть, сидіть. Успокойся, успокойся, успокойся. На, не ганяй. Зараз Лена дасть їсти. От хоч щось.
А, іди, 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 моя дівчинка.
Ага, по сардельки. Дивись обережно, обережно. Обережно.
Знаєш що? У мене є браватко для Сімби, я ще дам Дарсі, тому що їй сто процентів.
Дарсюнька. Дарсюнька, на, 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 на. На, на, на.